Займаємось кожного дня. Заняття з тактичної медицини. Були хлопці новенькі, також були і вже бувалі хлопці. Плечевое поранення, пулевое сквозное, осколочне рване поранення. Займались ми і з турнікетами, займалися сьогодні з ізраїльським бандажем. Смотри, пульс прощупывается.
А если турникет передавливаешь, он прощупаться не должен.
Турникет не должно быть, правильно?
Вот это, кстати, хорошо замотанный бандаж.
Вчилися накладати на руки, на ноги. Ми використовували три різні системи, побачили плюси, недоліки. А потім ми тренувалися виносити пораненого з поля бою.
Тактичну медицину повинні знати всі. Від цього залежить їхнє життя і життя їх побратимів.